Ми завантажуємо вантажівки, водії підходять і дивуються, що пакуванням займаються виключно жінки. Вони думають, боже, що тут буде? Але спостерігаючи за завантаженням, згодом визнають, ніколи б не подумали, що ми можемо робити це так швидко і професійно. Навіть тим, хто працює на кузові, вантажівки нелегко, адже треба завантажувати палети вагою 500 кілограмів або навіть тонну з точністю до міліметра Якщо палети зіслизнуть, то весь вантаж не вміститься, і на це треба звертати особливу увагу. Водії навантажувачів теж виконують складну роботу, і на цих машинах працюють лише жінки. чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли вперше сіла за кермо навантажувача. Постійно виникають ситуації, коли немає часу замислюватися над тим, що робити далі. Або ж о Боже, що зараз станеться. Ми повинні діяти відразу, бо іншого вибору немає. Я не пам'ятаю, як це було вперше, але тепер уже кожна з нас керує навантажувачем і завантажує вантажівки. За тиждень будь-хто навчиться. Не можу згадати свій перший спогад про мальтійську службу допомоги, тому що вона завжди була частиною мого життя. Мій тато допомагав у роботі благодійної організації з самого початку, і я завжди була поруч із ним. Він часто брав мене з собою. Спочатку я брала участь у різних заходах, а потім долучилася до молодіжної групи, де ми вже самі почали організовувати заходи. Згодом я створила власну молодіжну команду, і з кожним роком ставала все ближче і ближче до організації. І тоді я зрозуміла, що це моє місце. Це те, чим я хочу займатися. Це те, що штовхає мене вперед кожного дня. Війна змінила наше життя так само, як і життя усіх інших. Деякі мої колеги виїхали, і нам довелося все починати заново. Ми виконували такі завдання, які ніколи раніше не робили. Зараз я їду до нашого складу, звідки будемо відправляти гуманітарну допомогу. Коли одна за одною приїжджали вантажівки з гуманітарною допомогою і доводилося все розвантажувати вручну, бо навіть роклича навантажувача у нас тоді ще не було. Ми задумалися, як продовжити цю роботу далі. І звичайно, на початку всі відчували невпевненість, що нас чекає завтра. Попри все, гуманітарна допомога не припинялась. До нас продовжували приїжджати волонтери. За ці три роки їх було понад вісім сотень. Волонтери приїжджали з усього світу найбільше з Угорщини, але були і з Німеччини, з усіх країн Європи, а також з кожного штату Америки і навіть із Нової Зеландії. Труднощі війни постійно створюють нові виклики у нашому житті. Наприклад, до війни ми їздили тільки на автомобілях, а зараз немає значення на чому їхати. Якщо є автобус, то ти сідаєш у цей автобус і їдеш. Тому що гуманітарну допомогу потрібно доставити, наприклад, до ясня. Буває, що вночі, у темряві, під дощем, чи мокрим снігом ти при світлі лампи маєш на навантажувачі завантажити фуру, тому що це потрібно зробити саме зараз. Повномасштабна війна триває уже три роки. За цей час ми стали свідками багатьох історій та життєвих подій, які вплинули на наші долі та наше повсякденне життя. Коли ми їдемо до притулку для біженців і привозимо їм гуманітарну допомогу, то намагаємося передати саме те, що їм необхідно. Тому заздалегідь з'ясовуємо, яких харчових продуктів чи засобів гігієни їм бракує. Там ми завжди трохи спілкуємося з ними. Проблема в тому, що більшість людей, з якими ми підтримуємо зв'язок, не мають куди повертатися. це інтелігентні люди: вчителі, бухгалтери, представники поважних родин, які застрягли тут у нас, бо більше не мають дому і їм нікуди повертатися. Вони залишаються тут, тому що почали б своє життя заново, побудували б усе з нуля, але в них є діти. І вони не хочуть повертати їх під постійні обстріли. Я заряджаюся, коли повертаюся додому, де на мене чекає моя майже п'ятирічна донька. Разом ми розмальовуємо чи граємося. І цікаво, що в останнє, коли ми з нею розмовляли, вона запитала: мамо, ти мальтійка? «Так». «А коли я виросту, то теж зможу працювати у мальтійській службі допомоги. Зможеш, але для цього доведеться почекати іще кілька років. Ми багато розмовляємо вдома про те, що відбувається на роботі, куди ми їздили. Діти бачать усе, що відбувається навколо нас. І вже думають про те, що хочуть допомагати іншим у майбутньому.